Ми на Лук'янівському цвинтарі, і зараз історик археології Валерій Саєнко нам розповість про похованого тут археолога Данилевича Василя Єфимовича. Будь ласка, пане Валерію.
Доброго дня. На надгробку написано Василь Юхимович. До сімнадцятого года він був Єхтимович. Єхтімович. От оце частина надгробку стара. Похований він у тридцять п'ятому році. От, хрест новий. Ми бачимо, значить, що він виготовлений недавно. Коли тут працювали, його встановлювали, щось різали болгаркою. От залишили сліди від болгарки. О, це, звичайно, варварство.
Тобто сучасними вже інструментами, да.
Така, така реставрація, така реставрація є варварством. Хрест, звичайно, шатається, як положено. От. Звертаю на себе увагу, що з двох боків накидано землі. От, з двох її абсолютно немає. Звідки вона могла потрапити, просто дивно. Чи садили тут квіти, кидали на сусідній надгробок землю. Просто для мене це е, загадка. От. Що можна сказати про дослідження цього науковця? Він спочатку закінчив він Київський університет, потім викладав в Харківському університеті. Потім е, перебрався до Київського університету, а звідти до Варшавського. От, Царство Польське входило тоді в склад Російської імперії. І коли почалася Перша світова війна і евакуювали Варшавський університет у Самару, то Данилевич виїхав туди, і потім ми його бачимо в Ростові. От, він там формував уже в сімнадцятому році загони українських вояків. Він переймався українською ідеєю, але щось Невдало це формування поповнювалося, і він виїхав в Харків, а потім повернувся до Києва. Там зайнявся знову наукою, успішно е- якось адаптувався в нову радянську дійсність і дожив до старості, і от похований з почестями тут. Я зустрічав багато книжок з його бібліотеки, зокрема в бібліотеці університету Київського національного Святого Володимира, колишнього Червоний корпус. Він туди передав свою бібліотеку. Ну, її, значить, порозкидали. Частина є в історичній бібліотеці його книжок, частина є в бібліотеці Інституту археології. О, тобто бібліотека його, можна сказати, збереглася, але розпорошена і, на жаль, як цілісне зібрання не зберігається. Він був е, на той час хорошим археологом, як польовий дослідник. Писав е, статті, які теж е, ну, мають значення і зараз. Досліджував він перед Харківським археологічним з'їздом разом з дружиною Антоновича Катериною Мельник кілька курганних могильників. І займався ще він нумізматикою. В нього є кілька праць з нумізматики.
До речі, мені от е, буквально сьогодні читав його, переглядував роботу е, до Харківського з'їзду якраз з нумізматики, де він е, аналізує монетні скарби та окремі знахідки монет різних часів на території Харківської губернії. Дуже цікаво, як до мене. І я придивився, ну, достатньо такого високого рівня. Навіть сьогодні його висновки, вони такі актуальні, і мені подобається його погляд на цю проблематику, його підхід такий науковий і Дуже ретельний. Ну.
Він був хорошим науковцем. Ще хочеться сказати, що він викладав на жіночих курсах, ну, те, що планували зробити як університет Святої Ольги. І він там влаштував археологічний музей, до речі. От, і видавав каталоги. І ще, значить, що треба сказати, що вийшла монографія, присвячена його діяльності буквально чи минулого, чи позаминулого року. Написала жіночка, прізвище зараз, значить, я не згадую, але вона працювала в інституті рукописа.
Мгм.
Зараз знаходиться десь за кордоном.
Знайдемо, да.
Книжечка є в інтернеті, до речі.
Угу.
Оце, що ми хотіли сказати про Данилевича.
Дуже дякую.